Слава Україні! Героям слава! Ми так часто чуємо та промовляємо це гасло, особливо з часу повномасштабного вторгнення московитів на нашу землю. Але не всі розуміють повне значення цих слів. Слава – це богиня воєнної перемоги та удачі, одне з найголовніших та найдревніших божеств у наддніпрянських українців. З її зображенням на щитах роси йшли до бою. Наші пращури йшли у бій з вигуками «Слава», таким чином звертаючись до богині слави по допомогу та удачу в бою. В наш час гасло «Слава» вже не має прямого стосунку до богині слави, але суть лишається. Тому коли говоримо «Слава Україні», то бажаємо Україні перемоги в бою. Героям слава! Перемоги живим героям, учасникам війни. Слава нації! Перемоги нації. Це не просто публічне прославлення України, але бойовий клич, заряджений силою наших предків. Матір Слава, або інші назви Ясна, Перуниця, Берегиня, неодноразово згадується у Велесовій книзі. Художники зображують її по-різному, проте завжди з крилами, якими вона захищає своїх дітей, як пташка пташенят. Матір Слава у моїй роботі також крилата. Вона піднімає до бою за правду та волю своїх дітей, запевняє їх у своїй підтримці та перемозі. І українці вірять, що перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!